Оренда ставків за радянських часів була річчю нечуваною і сьогодні іноді викликає нерозуміння та непорозуміння між орендарями та місцевими мешканцями. Як взяти в оренду водойму? Які права та обов'язки орендаря ставка? Чи може він заборонити людям ловити рибу та купатися в орендованій водоймі? Як грамотно оформити договір оренди ставка? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Тут, в цьому селі в Рясниках, був, була запущена копанка свого часу. Вона була заросла, береги зарослі, водне плесо замулене. Ну, самі розумієте, який, в якому стані перебуває безгосподарський ставок. Довелося його почистити, розчистити береги, розчистити акваторію дна. Техніка працювала на протязі кількох місяців, і на сьогоднішній день маємо два прекрасних ставки.
Отже, для того, щоб довести до пуття орендований ставок, треба вкласти чимало зусиль. Чи варта, як кажуть, шкурка вичинки? Чи буде від цього економічна вигода? За даними фахівців Мінагрополітики, рентабельність риборозведення як бізнесу в нашій країні становить в середньому п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Окупний період господарства зазвичай становить чотири роки. І це в умовах економічної кризи. Тож є сенс вкладати у справу зусилля. Які ж водойми можна взяти в оренду?
В оренду передаються водні об'єкти місцевого значення. Це, виходить, у нас ставки, замкнуті озера. Передавати в оренду необхідно і гідротехнічні споруди, це дамби, тому що це йде комплекс єдиного цілісного майнового комплексу. Для обслуговування того ж самого водного плеса воно потрібно і водоохоронні зони, які будуть захищати ставок, і відповідно потрібно передавати і захисні дамби.
Зазвичай водойми орендують для розведення риби, організації прогулянок на човнах, а на їхніх берегах облаштовують пляжі чи зони відпочинку. Щоб отримати в оренду ставок, за дозволом треба звертатися до сільради.
Для заключення договору оренди це подається в сільську раду, подається заява. Розглядається заява на сесії, на сесії сільської ради. Сесія сільської ради приймає рішення. Якщо дається добро сесії, то е, після цього оформляється технічна документація.
Що ж може допомогти отримати позитивне рішення сільради? По-перше, треба подати бізнес-план, тобто вказати, що саме орендар робитиме зі ставком. Друге, якщо майбутній орендар візьме на себе зобов'язання щодо благоустрою села, впорядкування прилеглої території, безкоштовного вилову риби в обумовлені дні, це може стати додатковим аргументом для позитивного рішення сільради.
У нас два було бажаючих взяти в оренду земельні, земельну ділянку цю під ставком і ставок.
Поставили умови. Поставили умови. От також само допомога, наприклад, сільській раді. Що вони зможуть допомогти по сільській раді? От, наприклад, цей ставок сказав, що раз, наприклад, у дві неділі там, чи у місяць можна, там якесь чи свято буде, чи раз у місяць може, можуть жителі села половити рибу, вони за, за, зарибили цей ставок безкоштовно. Це вже, можна сказати, плюс для, для людей. Людина може хоче відпочити, приїде, половить рибу безкоштовно. А другий каже, ну я що ж, я собі зараз запустив рибу і буду вам давати. Нам вже такий клієнт якраз і не підходить. Хто лучші умови запропонував для сільської ради, той і отримав цей же ставок.
У селі Рясники Гощанського району Рівненської області орендар сумлінно поставився до цих умов. Село отримало не тільки орендну плату, а й підтримку місцевій школі, хоча жоден письмовий договір цього не передбачав.
Допомагає сільській раді і фінансово, і можливість є і відпочити на ставку. Люди приходять. Ну, що можна сказати, на Новий рік допоміг з подарунками нашим дітям в школу і в Рясники, в Дмитрівку. Це у нас проводиться конкурс в школі на кращий твір до Дня матері. Допоміг як спонсор на переможцям вручити премії.
Якщо намір орендаря отримав підтримку в місцевому органі самоврядування, наступним кроком є виготовлення документації землевідведення. Цей документ погоджується з низкою органів – земельних ресурсів, охорони навколишнього природного середовища, водного та рибного господарства, санітарно-епідеміологічним та архітектури. І вже після цього місцевий орган виконавчої влади або самоврядування приймає рішення про надання ставка в оренду. Договір оренди земельної ділянки з розташованою на ній водоймою та гідроспорудами укладається в письмовій формі та за бажанням сторін може бути посвідчений нотаріально. Невід'ємними частинами договору оренди є план або схема земельної ділянки, яка передається в оренду, кадастровий план земельної ділянки з відображенням обмежень обтяжень у її використанні та встановлених земельних сервітутів, акт визначення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, акт приймання передачі об'єкта оренди, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у випадках, передбачених законодавством. Існують типові договори оренди землі та водних об'єктів, в них прописані терміни і розмір оплати, зобов'язання підтримувати об'єкт в належному стані. Невиконання цих умов може призвести до розірвання угоди.
В договорі оренди вказується про те, що якщо орендар не використовує за цільовим призначенням, тобто риборозведення, і в його занедбаний став в смітті, риба не розводиться, ніякого нічого він не має доходу від цього всього, запу- ну, в запущеному занедбаному стані, то сільська рада, тобто орендар має право розірвати договір в зв'язку з не- з невиконанням своїх обов'язків, які були складені у договорі оренди. Договір оренди розривається в тому разі, якщо не своєчасно сплачується орендна плата.
Якщо ви хочете взяти в оренду ставок, то зробити це можна за процедурою конкурсу. Проте, як кажуть в Данилівській сільраді, охочих взятися за водне господарство небагато. З чотирьох ставків в оренді тільки два. До снаги ця, на перший погляд, проста справа далеко не кожному. Крім всього, орендар несе витрати з підтримки ставка в належному стані та має доглядати за гідротехнічними спорудами. Тим часом практика користування ставком іноді призводить до конфліктів. Деякі орендарі не дозволяють місцевим мешканцям навіть підійти до неї.
Жители села Первомайское считаем, що ставок в оренду отдали Демченки незаконно. Ставок знаходиться серед села. І коли собралися йому віддавати в оренду це село, то цей ставок, ми собрали сходку. Люди были все против, щоб йому не отдавали ставок в оренду. Ну, Демченко нам сказав: якщо ви не дасте мені ставок по-доброму, я його візьму за деньги. Это он сказал, сказал на сходке. И подписи на этот ставок он собирал в селе Партизанском, в Садомов, в Новоселовке, по заводу. Но мы ему не подписывали.
У нас уже сорок лет э, мы поливаем со ставка, берем воду, чтобы поливать огороды и так, потому что у нас нет водопровода в селе.
Всю жизнь ми тут прожили і всю жизнь ми пользувалися цим ставком. Тут вода була испокон веку. Все время ми пользувалися огородами, пользувалися водою. І скот поїм, і птицю, і е, пользуємося, поливаємо. І це саме. Поки не було в нас цього товариша арендатора, поки це саме, ми всім цим пользувалися і все. Тепер нам цього не можна, він приїжджає лодкою і він нам не розрішає нічого.
Берете воду, платите деньги. Сколько раз собирали и подписи, и ходили, и, и толку никакого нет.
Третього?
Понятно.
И толку никакого нет.
Никто не ловим рыбу. Вот это к нему, что приезжает там с города его все приближенные.
По з- земельному законодавству передбачено, що е, при передачі е, в с- в оренду цих ставків е, орендар зобов'язаний надати вільний доступ для е, напування худоби, для того, щоб е, могли там купатися качки, гуси, для купання людей. Доступ для проведення е, відпочинку громадян він повинен е, зобов'язаний надавати доступ.
Умови договору оренди мають бути оприлюднені. Відповідно до українського законодавства, рішення органів місцевого самоврядування, що стосуються обмеження прав громадян, повинні бути публічними, тобто опублікованими в пресі та вивішені, проілюстровані в доступному для жителів села місці. Випадок оренди ставка саме такий.
Отже, що має зробити особа, зацікавлена одержати в користування водний об'єкт із земель державної або комунальної власності? Звернутися з клопотанням до відповідної сільської, селищної, міської, районної, обласної ради, місцевої державної адміністрації про дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо її відведення. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування у місячний термін розглядає клопотання і дає дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки або мотивовану відмову. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування у двотижневий термін з дня отримання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ухвалює рішення про надання земельної ділянки в оренду. Право водокористування на умовах оренди оформлюється договором між орендарем та відповідним органом виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування. Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.